Ігор Дикун, командир розвідувального батальйону п'ятої О Ш Б Р. У дві тисячі двадцять другому році, як командир зведеної роти під час оборони Києва, попри тяжке вогнепальне поранення, особисто знищив десятьох піхотинців Б М Д та Б М П противника. У березні дві тисячі двадцять третього року в умовах бойових дій сформував, підготував і очолив розвідувальний батальйон п'ятої О Ш Б Р.
Бути командиром – це той момент, коли весь час треба показувати свій стержень. Особовий склад дуже чітко відчуває, який настрій в командира. Будучи сам солдатом, якщо бачу командир злагоджений, хоч ти розумієш, що задача важка, там на, на всі сто є можливість не повернутися задачу, але ти бачиш настрій командира, ти туди йдеш. Якщо ти бачиш, що вже попередньо командир розклеєний і ти вже йдеш на цю задачу, вже впевнений в тому, що вона не виконається. Якщо я проявлю слабкість десь в чомусь, то і мій особовий склад це буде робити, і воно дійде до самого крайнього солдата.
Ігор сам по собі лідер, вожак. І от він оці якості передає своїм командирам, своїм там ротним.
Коли солдат йде в бій, він боїться тільки в двох моментах. Перше, він не впевнений в своїх е, навичках і він не впевнений в своєму командирі. Якщо командир роти безпосередньо з ним в полях, з ним десь виконує якісь там нормативи там, з тої самої стрільби, і той солдат хоч бачить, що командир роти зацікавлений в тому, що він вижив, солдат йде і виконує свою задачу. Кожен військовослужбовець, будь це оператор, Б П Л А, штурмовик, розвідник, повинен володіти своєю штатною стрілецькою зброєю. І неважливо, на якій посаді ти знаходишся. Свої навички постійно треба вдосконалювати. Ніколи не знаєш, в який момент ти можеш опинитись в такому місці, де ця зброя може врятувати тобі життя. Саме основне – це вибрати правильну точку прицілювання і не спускати очей з противника. Один із прикладів. Противник був десь на відстані двадцяти п'яти-тридцяти метрів від мене ліворуч. Ти добре розумієш, хто це, тому що ти бачиш, що військовослужбовець в інших розпізнавальних знаках, в іншій формі. І ти розумієш, що противник, тримаючи зброю, дивиться в твою сторону. В той момент вдалося вразити противника. Кидком гранати вдалося його добити.
Тобто патрони не перезаряджати. Коли вони в сирості, вони окисляються, і виходить, що вони злипаються. Це був випадок в Кліщіївці, ось тут, де ходить оця пластина, яку прижимається, вона клинила от в цих пазах.
Угу.
І ми по два-три міліметри щесували тоді.
Да, да.
І в того ж та що зробилося? Він давай стріляти, ну тобто на нього підер дивиться, і підер теж замешкався, а в того не стріляє. То цього, <laughs> то Макс Гура його спас тоді.
Дід колись пояснив, теж покійний. Перед виходом всім розрядити магазини, зарядити заново. Я думаю, та що за дрочь? Я думаю, ну, кожен несе і так по дванадцять магазинів, поки розрядиш. Потім починає доходити. Він там стояв там два-три тижні, чи навіть деякі місяцями стояв заряджений. Ти починаєш розряджати, і дивишся, пружина починає не віддалятися. Взагалі воно варто, коли от приходиш задачу, розряджати, щоб магазини були пусті. Я в чотирнадцятому році прийшов звичайним солдатом, розвідником. З часом в тій же самій бригаді, двадцять четвертій бригаді, дослужився до головного сержанта розвідувального взводу. Виконував обов'язки командира розвідвзводу. Під час повномасштабного вторгнення формується з числа сто вісімдесят четвертого центру зведена рота механізована. Мене призначають в тій роті заступником командира роти. Ну і з самого початку виїжджаємо на виконання задач населений пункт Ірпінь. Це перший мій був підпорядкований особовий склад як заступника командира роти. Я розумів відповідальність. І розуміючи те, що якби противник міг далі просунутись, обійти нас і виконати своє поставлене завдання, ми би понесли просто великі втрати. Хтось би потрапив в полон, хтось би загинув. Для мене, як для командира, це було б не те, що важко, я би просто з цим жити не міг. Якраз в боях за Ірпінь, саме той момент, коли вдалося вразити противника, мав два кульових поранення, одне плече, одне наскрізне бедро. Просипаюсь після поранення, я вже в шпиталі, дістаю телефон, повідомлення від начальника курсу. Десь відкриваю повідомлення, витяг з наказу про перезначення на посаду командира розвідроти п'ятої бригади. До двох місяців я фактично з нуля набираю особовий склад, злагоджую її на полігоні, і вже з червня ми виїжджаємо в район виконання бойових задач. Це було прийняття смуги в районі населеного пункту Торецьк, Горлівський напрямок. Там саме вже розвідрота показала всі свої можливості і навички в боях за населений пункт Майорськ.
У нас за наш час майже не було двохсотих, майже не було там полон, і підрозділ ніс мінімальні втрати. І все це завдяки управлінню, завдяки організації проведення нормальних, адекватних бойових завдань і бойових дій.
Розвідка в нас сама по собі багатогранна. Якщо брати батальйон мій, да, ми виконуємо різні задачі. Є і задачі піхотного типу, да, це проведення штурмових дій. В той же самий момент виконуємо і специфічні задачі. Це від виконання задач на спостережних постах, це встановлення системи вогневих засідок, це вже ті самі проведення розвідувально-пошукових дій, які в основному проводили в двадцять третьому році саме в боях за північні околиці ен пе Кліщіївка. Саме там, за рахунок успішних розвідувально-пошукових та розвідувальних ударних дій, мого батальйону вдалося неодноразово просунутися на декілька кілометрів вперед. За рахунок зухвалості того, що противник не зміг вчасно швидко перевести свої вогневі засоби, саме за рахунок швидкості руху груп, да, вдалося досягнути визначеного рубежу, закріпитися. Командир батальйону – це, напевно, окремо поєднання е, двох уособлень. В першу чергу це жорсткого командира, в другу чергу це доброго вчителя і хорошого побратима. Син вже п'ятий рік пішов, а він мене бачив ще маленьким, ще таким, що ледь впізнав. Ну і перші дні так ставився до мене досить так сором'язливо. В день, коли я мав їхати, хоч він, скажімо, ще маленький, але добре все розуміє, куди тато їде. Так, обняв за ногу, я такий виходить, а він ногу не відпускає. І такий кричить мамі, каже, тримай ручку за двері, не випускай. У мене є дві сім'ї, одна там, одна тут. Я стараюся знаходити саме час, щоб і встигати і вдома, на хоч той короткий період часу, і робити свою роботу тут. Про воєнки.
Бажаю здоров'я.
Здорово. Це йде в хаті чи?
T-shirt.
Це чай чи? Ти давай каву краще. Піца там особовий склад оцей, що зараз Шабаха сьогодні він бере. Треба буде, от те, як я з тобою говорив, по рахунок того, що відпрацювання індивідуально по, по двоєчках, так як ми працювали. Типу зачисток або відпрацювання штурмових дій, чисто оборона і на фізуху, того, що зараз у нас позиції ті з нас ніхто не знімає. О, типу, і туди зайти, вийти, це взагалі проблема.
Ну да. Скільки плюс-мінус часу є?
Розраховуємо на десять днів, тобто в кращому випадку тако, так, типу три тижні. О.
З завтрашнього дня починаємо. Я написав в групі бойова підготовка, що завтрашнього дня. Надо думати за особовий склад. Ми цінимо особовий склад, стараємося організувати більш якісну, нормальну підготовку, при цьому не, не змушувати людей вигорати морально.
Добре, панове, все. Лічися.
Плюс, дякую.
Для мене саме основне – це навчити військовослужбовця орієнтуватись на місцевості. Друге – це можливість самому собі та іншому військовослужбовцю надати першу медичну допомогу, максимально дати їм індивідуальну підготовку і по можливості дати колективну підготовку. Адже зараз ті бійці, які прийшли, прийняли посади в роті спеціальної розвідки, їм, скажімо так, на їхню долю випаде чуть складніша задача. Да, це від проведення розвідувально-пошукових до розвідувально-ударних дій. У мене нема поваги до противника жодної. Для мене це просто мішень. Противник в основному просувається за рахунок свого людського ресурсу. Він просувається за рахунок трупів. Ми собі цього просто дозволити, власне, не можемо. Мав би я таку саму кількість особового складу, і мені би ставилися такі самі задачі подібного роду, ми би просувалися, напевно, щоб не на сотні, а на кілометри. Але знову ж таки, питання раціональності і людяності. Був би я хорошим нормальним командиром, якщо би я в місяць за просування якихось там п'ятсот або шістсот або в кілометр це, я би тратив сто чоловік. <laughs> Я рахую, що ні. Це, напевно, та різниця є людяності от в питанні і гуманізму, і в питанні саме відділення нас, українців, від е- Московської орди. Для мене, як для воїна, найвищою нагородою, напевно, це було отримання іменної вогнепальної зброї від міністра оборони. Зброя – це те, що ти можеш застосувати безпосередньо і в екстреній ситуації, і в бойовій обстановці. Це те, що весь час перебуває з тобою. Тому для мене це є дуже цінний подарунок і дуже висока нагорода. В один із днів ранком, ще будучи в шпиталі, просинаюсь, такий, піднімаю телефон, бачу, вітаю з високою нагородою. Думаю, нічого собі, відкриваю далі. Один, другий, п'ятий пише там, ні, думаю, з чим це так вітає, думаю. Хтось скинув посилання, я відкриваю, читаю, там присвоєне звання Герою України. В той момент це було для мене дуже приємно. Я дуже переживав, чи отримують решта мого особового складу нагороди. Це мій командир роти, капітан Кислов в той час. Це частина особового складу саме з числа курсантів, які себе дуже, я скажу, мужньо проявили. Нагороду мені вручали вже в Києві, вручав е- президент Зеленський. Це, напевно, відчуття гордості, то в першу чергу і за свій підрозділ. Те, що в дійсності ж нашу зведену роту відзначили, помітили, бо велика кількість підрозділів приймала бойові дії і сам за Ірпінь, і за оборону Київщини. Добре, в принципі, вас тоді вже не затримаю. Після цього, в принципі, можете їхати. Але цей болт на зв'язку, я ще сьогодні ще наберу Попов.
Так, я в групі напишу. Я думаю, завтра на дев'яту нуль починається.
Добро. Я просто надіюсь, що от, по закінченню війни всі мої побратими і я зможемо повернутися до нормального життя.